Сьогодні в Євангелії від Луки у п'ятдесят першому зачалі, то десята глава, Господь указує, яку силу і власть дав нам Господь. Коли позамітимо ми в Старому Завіті, скільки там було святих людей, пророків, котрі могли робити различні чудеса. Пророк Ілля вообще воскресив мертвого юношу. Но що не було в Старому Завіті способності ізганяти бісов, або одганяти від себе бісов, або сражатися із бісовською силою, старозавітні люди не мали. І потому плакав Давид, пророк, у п'ятдесятому псалмі, коли написав його, що я, Господи, я вижу, що я грішний чоловік, що гріх передо мною постоянно є, по-гречески, як на моніторі, постоянно передо мною. Ну що мені зробити, якщо я не способний сопротивлятися тому гріхові? Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї. А вже в шестому стихові каже, а ще ти би, Господі, оправдався за нас, ти би побідив всього ворога, всього монстра гріха. Бо лиш Бог може то зламати, що оту систему зробив сатана. Давид предвидів подвиг Ісуса Христа, котрий прийде в мір не роздавати Біблії, як кажуть сектанти, а прийшов зробити велику лікарню, церкву, в котрій лікувати наші страсті і пороки, і що нам дати? Впервые віруючим Бог дав, починаючи з апостолів, власть ізганяти бісов, власть на нечисті духи. Се даю вам власть, каже Господь, наступати на змій і на скорпіонів, і на всю силу вражу, і нічим не буде вредити. Однако радуйтеся не лим тим, що духи вам повинуються, коли ви перекреслите ворожки, гадалки, екстрасенсів, їх ділання, і один крест все вбиває, уничтожає. О, яка сила в руках наших! Один крест, і тоді іногда ті речі, котрі на тебе наготовив сатана, в мгновенні ока розлітається. Сьому, каже Господь, не лим сьому радуйтеся всю силі проти сатани, котру ви всі получили, а ще хто сповідається, причащається, читає Слово Божє, коли робить добрі діла, то його крест буває таким мечом, що деколи зрізає тисячі сатанів, котрі приступають до чоловіка під видом або в сумі, як легіони. Чому більше радуйтеся, каже Господь?
Так, ви маєте власть на скорпіонів, на силу вражію, і всім Господь дає власть на духи нечистия. Но то не головноє призвання, не головноє, що дав Бог який інструмент у руки. Главніше є другое. Радуйтеся тому, що імена ваші прописані на небі в книзі жизни. Ви маєте прописку небесну. Вот звідки православні християни ніколи не міняли релігію, бо не хотіли тратити прописку. А нам в цьому світі кажуть, ну йди у секту, іди в розкол, ну там ліпше, там тебе будуть хвалити чиновники, медаль ти дадуть, будуть тебе розхвалювати, який ти патріот. Но підеш туди, медаль дістанеш, а прописку небесну утратиш. Що роблять наші люди? І б'ють їх, і клевещуть, і шпіонами обзивають. І нікуди не йдуть. Бо не хочемо ми, православні християни, втратити небесну прописку. Так поступаючи, маючи доброє серце, добру віру, пам'ятаючи прописку небесну, прямим путем православним іти і тут на землі проявити високу степінь патріотизму державного або продержавного, любов'ю до своєї держави і великою любов'ю до свого регіону, де тебе та земля родила, і свої церкви. А в вічності саме за такі труди віримо, Бог по милості своєї і нагородить нас Царством Божиїм. Амінь.